Вітаю, друзі! Сьогодні буду вкрай нетипову картину для мого відео. А саме, хочу спитати, Tefal, what the fuck? Бачите? Чуєте звук? Тут. Що вам сказати? Це Tefal, це оригінал. Але купувалася, і плита у нас індукційна. Зараз візьму лопатку. Оце що таке? Що за херня? Вибачте, по-іншому я не скажу. Tefal, ви серйозно? Я це здеру. Я це реально здеру. Тому що це, блін, гляньте. Оце гімно коштувало 2,5 тисячі гривень. Віджила пательня, ну, десь, може, роки півтора. Для індукції, бачите? Хто дивився попередні мої відео, знає, що це індукційна плита у мене. Made in France. Induction знову, тобто спеціально, твою мать, для індукції купувалася. Якого хрена? Що це таке, бляха? Оце тупо алюмінька пішла. Це шмат металу. Тобто для того, щоб, я так розумію, передавати індукцію. Але інша попередня пательня, яка без малого 3 роки, поки не почало приліпати до поверхні, жила. А ця бляха. Коротше, Tefal споганився. І, до речі, шуруп поржавів тупо. Тупо поржавів. То і дивізію. Ось так от. Не знаю, що тепер купувати. Були колись гарні пательні, а тепер таке от лайно. Навіть не знаю, що купувати. Плита індукційна і треба годувати. Готувати і годувати. Але, як бачите, почало тупо прогорати. Отут почало не приставати і, відповідно, пішов перекал. Ну і так далі. Ось така фігня, малята. Якщо маєте свою думку з цього приводу, напишіть, будь ласка, в коментарях. Цікаво буде почути вашу думку. Наразі дякую за перегляд. Традиційно дякую за вподобайку, підписку і коментар. Слава Україні! І до зустрічі!